Ми, жінки, хочемо бути красивими, незважаючи на свій стан. Тому давайте сьогодні поговоримо, як уникнути розтяжок під час вагітності. Та й чи можливо це? Попередити виникнення розтяжок або стрій майже неможливо під час вагітності, тому що шкіра живота розтягується під час росту вашого малюка в животику. Найчастішою причиною виникнення стрій це є дефіцит колагену, генетична схильність, зневоднення, неправильне харчування, низька рухова активність. Генетичну схильність, звичайно, змінити неможливо, але ми можемо повпливати на інші причини. Вживати більше білкової їжі, пити більше рідини, збільшити рухову активність, не набирати різко масу тіла та доглядова косметика. Вона може бути будь-якої фірми, але шкіра потребує завжди зволоження. А після пологів ви можете розтяжки видалити за допомогою лазерного шліфування, мезотерапії, хірургічного втручання та багато чого іншого. Вам потрібно обов'язково звернутися буде до лікаря-дерматолога-косметолога, і він обов'язково вам вирішить цю проблему. Та найголовніше, щоб була легка вагітність, щасливі пологи та здоровий малюк.